Москва та Мінськ спільними зусиллями збудують атомну електростанцію. Учора сторони уклали угоду про спорудження двох енергоблоків на території Республіки Білорусь. Будівництво виконують під ключ за російським заказом. Разом вони зможуть видавати до двох тисяч чотирьохсот мегаватів. Для розміщення станції обрали Островецький майданчик у Гродненській області Білорусі. Перший блок планують запустити дві тисячі сімнадцятого року, а другий – дві тисячі вісімнадцятого. Окрім того, проект вирізняється підвищеними характеристиками рівня ядерної, радіоактивної, технічної та екологічної безпеки АЕС, а також техніко-економічними показниками і відповідає вимогам МАГАТЕ.
Атомная электрическая станция нам жизненно необходима, и она будет в Беларуси построена. Сегодня в Беларуси девяносто пять процентов электроэнергии вырабатывается с помощью импортируемого природного газа. Это делает нашу растущую экономику слишком чувствительной к колебаниям цен на газ и заставляет искать альтернативные источники энергоресурсов и диверсифицировать их поставки.